Доброго дня, мої любі. Вже на районі. Приїхала по ділішкам з Катюшкою. Мотаємося. То те треба, то те треба, як завжди, по хазяйству все. Воно на дворі так посмурно. Морозця нема, туманчик аж. І дощу нема. Так що погода по-своєму льотна, мої любі. Оце й ділішки. Доходились уже на дворі вечір. Ну, ще один марш-бросок. Схожу в банк і вже домой. На новій почті були. Забрала постільні, поприходила. П'ять штук аж замовила. Дві Наталочки, дві Катюші і додому ще одне. Получається. До того красиві там, які мені так понравились. Так, щось темно коло банка, світ не включають, економлять. Фух, захекалась бігати по своїх всіх справах, поки справився. Ну нічого, все вспіла, ще тут аби все в нормі. Заїхали ще на заправочку, заправимося. В банку справилась швидко. Людей нема, вже вечір, вже закриватися пошти. То швидко там. Дивіться, заторилась повен ба, повен, повен задок. Ще собі і сумочку, дивіться, яку приобріла. Величеньку таку. Мені кот велика буде, та що там велика? Я тако то та, то та положу. Мені своха подарила. Ось яку. Бачите, так все аж малувата мені. <laughs> Дома середні. Середніх там десяток цілий, а це трошки більше. Мені дуже сподобалося. Нехай для колекції буде. Себе порадувала не тільки всіх. Що не відкривається? Відкрилась. Відкрилась, ну. Купили ж новий Жигуль собі для, для хазяйства. А там замок з кодом, поки от крок божий. Воно код там і поки його сюди-туди погано якось закручується, непривично. Та взяли ж поки то на ремонті, а то теж чхає, і то через раз чхає. Так я взяла ще один Жигулик. Це ходова машина для сільського господарства. Мені нравиться. У мене й був перший Жигуль сімерка. Ото таке, мої любі. Пішки ж не ходитимеш. Тут підсправляю, і то буде. Хорошо, як багато, погано, як нема ніякої. Як вийдеш за двором сто і ні на чому їхати. Ото гибле діло, дзвони тільки визовой. Якийсь визовой нікого не знайдеш ще. Як воно й людей в селі вже почти немає. Ну, вже мою сьогодні вже почали складати мотор. Запчасті всі є.
Заказала ремні Г Р М, там підчіпники ще нові позамовляла. І лобове стекло ребята там замовили, поставлять. Ви ж бачили, в мене лупнуло як. Та те, що лупнуло, та що ще ж відклеїлось тоді від удара, як я вдарилась, а воно зверху відклеїлось. І дощ як іде, в салон копай. Так що вже заразом, думаю, все поміняю. Люксовий ремонт. Дякувати хлопцям, що роблять. Так що гарного вечора, мої любі друзі, всього самого найкращого. Буду двигати вже домой. Потім вдома заждались і Людочка, і мамулечка. Та ще ж по дорозі заїду і до Наталочки ж. Одіяла ж отдам, покривала. Ну, постільне. Порадую її. І на квартиру туди заїду, на фазенду, туди викладу. Так що поки ще додому доїду, ще ого. Ще цілий час, як не більше. Ну нічого. Трошки розвіялася. Ось мені смски вгорі приходять, пишуть, зразу то, що бачу, пишуть, як ваша ножка, <laughs> Людмила Миколаївна. Та як? Болить. Ну, ви ж бачите, шкутульгаю, хромаю, уколи колю, таблетки п'ю, то стрибаю. Два дні ось лежала, не переболіла, сьогодні в поход поїхала. Діло ж не ждуть. Без мене ж і вода якось, без гриця і вода не ся. Так, вже дома розділася. Де? А внучка? Де внучка? <laughs> А внучка мармелад їсть. Нельзя, закривай рот, нельзя, як шпак. Привіт, показ. Привіт, Ан. <laughs> А так, а мамуська? Мамуська теж сидить нас. Ос... Оставила нянькою.
Сидю я.
Фонарик відкриваний. Люда ревізію у нас робить.
То воно работа.
Складає все, да?
Чуєш, то воно все работа.
Не їж мармеладок, зараз бабуся карасиків купила нажарити.
Не їсть багато.
У духовку поставимо.
Не їсть багато. Не їсть багато.
Да, Люд, да? Да? Супик їла? Молочко пила? А так. А делікатесів хочеться. Так, ніколи бабі, баба йде їсти готувати.
Поки я пішла помию рукомойник, поки рибу жарю. Де?
Процес уже пішов, мої любі. Нарізала сальця, пахуче, а, з морозилочки свіженьке. Та картошечки мама мені начистила. Зараз буду жорити. Та гречоників взяли, та рибки. І Люда бігає, діжуре тут за мною. Катюша піде рибку на дворі там, каже, жорю, щоб тут тобі мама не мішати. Так що в кожного свій процес.
Так, зараз поріжу картошечку, цибульки зверху. Там купила кропик свіженький. Та й в мене й мерзлий є. Ну, взяла на салат, ми взяли перчина така. Перчина вийшла вісімдесят гривень в одну солодка. А помідорів і огірочків салатик свіженький зроблю. Для похудіння. Казала, вже з понеділка буду худати, поїду. Таблетки свої візьму. Свято прийшло. Усі празднички наші закончилися, іменини всіх уже все, вже все отсвяткували. Так що можна тепер розгрузочні дні робити. Худати. Та які капсули поїду Ліндрейн візьму. Вони хорошо отюки знімають на травах. А то треба трошки рот на замок. Так, біжу поніколи, мої любі, буду різати. Всякий ще постільний набор взяла. Лопати і листя біле, така красива. Це Катюшки тут заставимо. А то ж туди на фазенді дво оставила і Наташі завезло дво. Рода. <laughs> Каже, мама, спасибо. Так, зайшла в хату, щоб сидячи, не стоячи, по ногу болить, різатиму картошечку. Болить нога, конечно, як стояти. Ну нічого, пройдет. До свадьби заживе. Як я що готувати, то швидко зготую. Однесло котлетки, картошечку на плиту поставила. А це жарю рибку, дивіться. В топ-маркеті взяли. Хороша така жива була ще. Ікри, он, дивіться, яка мисочка. Людочка любить ікричку. Нажарила ікрички. А ми небагато взяла, три, п'ять штучок. Хватить. В духовку, мабуть, завтра вже поставлю. Бо вона мерзла, якраз до утра розтане. І з утра завтра поставлю з лимончиком. Понравилось, тоді на свято робили. То сподобалось, кажу, візьму ще. У калині свіжа, хороша. Так, фу, аж жарко. Ну ничего, пар костей не ломит. Салат сейчас, нехай тут жариться. Піду салатик. Катюша там капусту ріже, а я тут огірочок, перчинку та помідорчик. Та ще гряночку. Тобі розгрузочний день. На вечір нахламоїмося. Ой, ну нічого, хорошо, як я їсти, погано, як немає. Як мої дівчульки кажуть, красотульки, Людмила Миколаївна, їжте, поки їсться. Та воно погано, як і важко. Оце як поправилась, то і чути зразу вагу, що. Ну нічого, я швидко скидаю. За місяць дев'ять-десять кілограм, як пыль дать. Головне захотіть. Так, зробила вже і гряночки, дивіться, мої любі, які красиві. А? А їсти хочеться за цілий день. Катюшка салатиком нарізає. Так що можете в гості завітати до мене. Стол готов.
Бігом. Як я що, я ж кажу, то приготуєш бігом. Що, Люда вже гряночку хоче. Щас картошечку ікри, ікричку. Доцю, щас будемо їсти, вечеряти. Маму гукнем. І будемо трапезу проводити. Так що всім приятного там, мої любі. І щоб було тихо та мирно в нас. А ми, як завжди, з вами вас любимо. Внучечку. Ну, внучечку бутерброд уже тягне. Ось писатиму, то розгодуєте. Як є чим годувати, то розгодуємо, а як нічим, то буде худоти. Так, от і салатик, дивіться, який красивий. Лимончик видавлю. Одного салатика можна наїстись, щоб худоти. Свіженький, а? Лимончик від грипа. Так, рибка в мене дожарюється. Другу положила два штучки. І все. Так, Катюша, мішай. Це я виносю. Ой, так, оце і фініш. Все. Бистро гуртом, бистро зготовили. Рибку зараз витягну. І все. Люда вже і кирка наїлася та бутерброда. Ось рибку витягла. Та великий карась. Хороший, мало взяла. Завтра ще їхатим, ще візьмемо. Не проблема.